Всім привіт! За спиною в мене 300 кілометрів, 3,5 години дороги. І це все для того, щоб побувати на новому озері. І це озеро Кунка. Мета цього виїзду досить проста – зловити рибу у жару. Зараз досить жаркі дні, і от якраз спробуємо це зробити. Я більш ніж впевнений, що риболовля буде цікава, але не менш цікаві будуть зйомки, тому що тут сектора відносно близько, людей багато, водойма користується попитом, тому що тут ми вже бачимо, що є комфортні умови для перебування рибалок, є дуже цікава риба. Тому людей багато і будуть голоса. Ми вже почули, що сусіди зловили рибку 19 чи щось таке. Ще з хорошого одразу відмітимо, що нам не потрібно тратити час на постановку табору, тому що в нас є отакий кемпер, в якому ми будемо проживати, і є альтанка. Тому це суттєва перевага і суттєво зекономить нам час. Треба переодягатись, маркуватись і ловити рибу. Перше клювання. Хочеться взяти рибку. 17:00, наче за розкладом.
Хороший риба. Рибка підсаці. Рибка гарна. Отакий. Отакий. Гарний сазанчик. Перша риба. Невелика. Є перша рибка, нарешті. Клювання було в 17:00, як по розкладу. Сазанчик 12600. Я вважаю, що для першої риби це прям good. Спрацював варений бойл Black Opium з підсадкою рожевого попапа. І конкретно ця рибка клюнула з кормової точки, прям з кормової точки. Зараз 19:30, десь після 20-ї хочу ще догодуватись. Що по корму? Вирішив взяти кормову програму Black Opium. І стартовий закорм складався з пелета 4-10 мм, Pellets Mix, залитий ліквідом. Також додав різаний на четвертинки бойл і зварив свіженьку коноплю. От рибка на аераторі грається. Чому так? Ну, щоб швидше дати харчовий сигнал і приманити рибку. По насадкам. Одна вудочка закинута на 15-й гібрид світкорн жовтенький. І друга вудка на варений Black Opium 18 мм з подсадкою рожевого попапа, на що і приїхала рибка до нас. Тому, якщо буде відгук знову ж таки на варений бойл Black Opium, скоріш за все переставлю і другу. Ну, типу, будемо пробувати. Тому чекаємо, ми тут приїхали на 2 доби. Надіюсь, що вони будуть результативні. Я не знаю, що це, може амур. Просто не можу зупинити. Може плече болить реально. Я тільки ліг, тільки ліг. І знову клювання.
Нормально. Чергова рибка. Ми її ждали довго. Отакий от. Гарний. 14 300 він заважив. 14, да, 14 300. Отакий. Коропчик, ми його вже обробили, тому випускаємо. Тільки відпустили ту рибку. <laughs> В'їхала ця палка. Ну, теж по відчуттям плюс-мінус, наче щось невелике. Та ми вам покажемо. Головне, щоб риба була в підсаці. Але, як говорить одна людина, рибка на точці. Це наче менший. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Опа. Єсть. О, ну це вже веселіший. 5, 8, 15, 800. Диви, який гарний. Сазаняка. Відпускаємо. Ти будеш пливти чи ні? Отакий непрофільний у нас. Непрофільна рибка, осетрик. Гарний такий. Вони мене й тут переслідують, ці осетри. Гарна рибка, бачите, яка. Швидко випускаємо її, дезінфікуємо чи лікуємо і хай собі пливе. Після ночі вирішив піти до місцевого експерта і дізнатися, на які насадки краще ловити, ну, щоб підвищити, скажімо так, успіх. Але мені цей експерт сказав, що просто треба вчитися ловити рибу, і все. Не питання в насадках і в кормі. 10:30. У нас 5 риб. Біг поки це 14 300, 2 12 600 і одна 10 100. А також осетрик. Ну, такий невеликий, я думаю, кіл 3-4, я його не важив. З 5 риб 4 нічні. Тому знову ж таки будемо акцентувати наступну ніч. Нас трошечки підпирає те, що ми не приїхали ненадовго. І це теж тебе стимулює. По корму я нічого не змінював. Пелет 4,10, бойл на четвертинки і свіжозварена конопля. Нову порцію от зраночку встав, зварив і вже загодувався. Активність рибки бажає бути кращою, тому є ідея, як це змінити. У мене по правій атропі сектору є аератор.
І я думаю, що в таку жару, можливо, риба знаходиться там. Там видно, що дрібна риба плескається, але виходів крупної я поки не бачу. Зараз я зв'яжу ПВА-пакет. Хочу на насадку поставити трошки меншу, хочу поставити 12-мм гібрид Mango Black Opium, він такий помаранчевий, і закинути якраз під аератор. Можливо, ця точка дасть нам клювання. Глобально годувати там не буду, тому що немає сенсу розгодовувати ще одну точку. А ліву паличку так і лишаю біля кормового п'ятна, бо на неї я отримав 3 риби, а це вже показник. Найкраще працювала насадка, якраз насадочний Black Opium 18 з підсвіточкою, шапочкою такою попапа рожевого. Тому працюємо далі. Добрий ранок. Зараз майже 9:00 і наші дві доби на озері Кунка добігають до кінця. Вечірній результат ми не знімали, бо по суті не було чого знімати, так як активність рибки невелика. Що ж змінилось і чи приніс результати аератор? Вчора близько обіду я переставив праву вудку на аератор. По праву сторону я вже розповідав, що в мене тут є аератор. І я думав, що активність риби, можливо, там буде сильніша, там, не знаю, рибка дихає. І буквально через півгодини до години часу, коли закинув ПВА пакет, отримав клювання. Риба невелика, 6500, але на безкльові вже була радість. Потім була просадка в кльові, і в 9 вечора ми отримали коробчика 10400 з лівої палки з кормового п'ятна. Я догодувався, зварив там коноплю, знову ж там підрізав бойла, пельчик і докормився. Аератор я в'язав ПВА пакети і закидував десь раз в 3 години новенький ПВА пакет і не догодовував. Ввечері я взяв з подову вудку і докинув десь там 2-3 спомба коноплі і пару спомбів корму <clears throat> іншого. Поставив крупну насадку, 24-й варений Black Opium, і докинув там буквально пару жменьок коброю бойла на цю точку. Я думав, що можливо вночі підійде грубша риба і <clears throat> зрозуміло, що хотів її зловити. Але ні, з аератора я ще отримав за вечір десь в 10 коробчика на 9800 і на тому все затихло. Ліва паличка працювала трошки веселіше і з вечора дала 3 клювання, ну і зрозуміло 3 риби. І ще був один сход.
Рибка невелика, теж все в розмірі 10 кг. <clears throat> Аератор мовчав. Зранку я вже прокинувся, розумію, що нам треба буде вже збиратися за годину. І праву палку знову змістив на кормове п'ятно. Ну, поки мовчить обидві вудки, от така от вийшла статистика. <clears throat> Ну, в цілому риба не активна, жарко, погода така цікава, вночі холодно, а днем просто пекло жарить так, що капець. Теж спілкувався тут з сусідами. Коропове ком'юніті досить щільне, як показує практика. Ну, теж вони, по-перше, стоять довше, а по-друге, теж по рибці, ну, вони тут їздять часто на цю водойму, то кажуть, що це активність невисока насправді. Тому от з статистичної інформації поки це все. Час збігає, і ми вже потрошку будемо підскладуватися. Ну і зрозуміло, що висновки підведемо і розкажемо в цілому, як же ж пройшла риболовля за 2 доби. 2 доби на озері Кунка минули. Висновки та результати. В цілому по рибі. Big Fish 14300, найменша риба 6500. Ми спіймали більше 10 риб. В цілому невелика кількість, але все залежить, з чим порівнювати. З додаткового риба активніша вночі. Навіть по сусідам було видно, що рибку підловлювали більше вночі. Вдень жара, ну, жарко сильно-сильно страшно. По комфорту все класно. Дистанції комфортні, сектор широкий, корм я нічого не змінював. Найкраще працювали, до речі, насадка варений Black Opium 18 мм з підсадкою шапочки попапа. І пару риб ми отримали на 15-й гібрид. Так, і одна рибка на 24-й варений, теж з підсадкою попапа, так називаємий сніговик. В цілому риболовлю, зрозуміло, задоволений, тому що це перший виїзд на це озеро. Це для мене була нова водойма, цікаво. Зрозуміло, що ми повернемось сюди. Хотілося б повернутися в складі повної команди. І з такого, якщо підвести підсумки, то виїжджайте на риболовлю, бо вдома ви риби не спіймаєте. І кожний виїзд – це, по суті, досвід. Тому збирайтесь, готуйтесь, аналізуйте і приїжджайте на риболовлю. Але з правильним кормом.